Люблю баяніста, сорочка з батиста, люблю баяніста. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю. Коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста, сорочка з батиста, люблю баяніста.
Вогнів ні небо у весні, жодна квітка наче й не було. Раптом серед
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, саду я нарвала. Ще й годами молода, руса коса до.
Сонцю, земля, що має сотні поколінь. Земля найкраще, що в нас є, і найдорожче. Країно моя любов, я співатиму знов і знов.
Біля мого мостечка, мостечко, мостечко, мостечко.
Їхали люди на ярмарок, везли те, що самі виростили, самі. Для офіційного відкриття Соборного ярмарку дві тисячі дванадцять запрошуємо голову районної державної адміністрації Леоніда Олександровича Мисливця, районної ради Володимира Миколайовича Пономаренка, начальника Головного управління праці та соціального захисту населення Чернігівської обласної державної адміністрації Ларису Михайлівну Юрченко, начальника територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій Чернігівській області, депутата обласної ради від партії регіонів Володимира Анатолійовича Муху, голову організаційного комітету по проведенню ярмарки, заступника начальника управління агропромислового розвитку Миколу Олексійовича Панночку, депутата обласної ради від партії регіонів Надію Петрівну Міклухо-Маклай.
Жителі та гості Козелеччини, шановні учасники Соборного ярмарку, вітаю вас зі святами, яким саме і присвячується наш захід, Днем визволення Козелеччини від фашистських загарбників та Днем партизанської слави. Безперечно, ідея ярмарку тісно переплітається з почуттям національної гордості та громадської гідності, бо лише на цьому ґрунті зводяться міцні поростки розвитку і процвітання держави. Шануючи свій родовід, своє коріння, ми плекаємо майбутнє. Без цього не буває історичного успіху, якого ми так бажаємо собі та своїм нащадкам. Існує думка, що національні почуття в окремі історичні періоди є найпотужнішим джерелом економічного розвитку. Адже Козелеччина – район сільськогосподарський. Цього року, за попередніми прогнозами, ми плануємо отримати найвищий за роки незалежності урожай зернових культур близько ста двох тисяч тонн при середній урожайності тридцять два центнери з гектара. І тому в селі Озерне вже закінчується будівництво сушильного комплексу потужністю триста п'ятдесят тонн на добу загальною проєктною вартістю біля півтора мільйона доларів. Газифікуються населені пункти та ремонтуються дороги. Успішно реалізуються державні програми в освіті. У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому навчальному році відкрито дитячі садки в селі Омелянів, Скрипчин, додаткову групу в селищі Десна.
Бажаю всім присутнім знайти і придбати на ярмарку те, чого душа бажає. Адже сьогодні торгівля представлена не лише районами, виробниками району, а й відомими промисловими підприємствами з Києва, Чернігова, Ніжина, Прилук, інших сусідніх районів, приватними підприємствами та господарствами, що випускають сільськогосподарську продукцію, виробами народних умільців та майстрів.
Від німецько-фашистських загарбників, Дня селища Козелець та побажати всім благополуччя, успіхів і життєвих перемог. Вже стало доброю традицією в нашому районі відзначати ці дні проведенням соборного ярмарку. Крім того, це було справді народне свято з притаманним йому традиціями і гумором, і піснями. Приємно, що сьогодні на ярмарок прибуло стільки багато учасників, основу серед яких складають сільські громади району разом з суб'єктами підприємницької діяльності. Це свято. Бажаю всім продавцям добре продати свій товар, покупцям отримати задоволення від покупки і щоб вистачило грошей на все, що ви хотіли придбати та продати. Дякую вам всіх гараздів.
Шановні гості, для мене є сьогодні велика честь бути присутньою на вашому великому святі і передати найщиріші вітання від голови обласної державної адміністрації Володимира Миколайовича Хоменка. Як би не швидко плинув час, як би не змінювалося суспільство, все одно на Україні найбільшою цінністю є українська культура, національні традиції, міцна громада, щаслива, велика українська сім'я. Перебуваючи на цьому святі, я пересвідчилася, що саме такі люди, які вміють зберігати національні традиції, проживають у Козелецькому районі. Я хочу щиро побажати всім вам, кожній вашій родині здоров'я і благополуччя, добра і злагоди, стабільності і самого найкращого майбутнього для ваших дітей.
Ситуації Чернігівській області Володимира Анатолійовича Муху.
Доброго дня, шановні мешканці Козелецького району, присутні, мої колеги-рятівники, котрі тут присутні. Ви знаєте, щойно пройшовшись по рядам, я був здивований, яка продукція випускається в Козелецькому районі. І от я хочу побажати всім виробникам продукції процвітання, збагачення, підняття рентабельності ваших підприємств, і щоб ваша продукція приносила не тільки користь людям, а й щоб вони нею користувалися і отримали від цього дуже велике задоволення.
Сьогодні я теж з почесною місією хочу вам вручити цей красивий аварійно-рятувальний автомобіль, який присутній на площі. Для чого? Козелецький район знаходиться на межі, на перетину е, таких дорог, як Москва, Київ, Білорусь, Київ. От, тому тут виникає дуже багато надзвичайних ситуацій, і цей автомобіль дуже потрібний сьогодні для Козелеччини. А за, я взагалі хочу зауважити, що підрозділами аварійно-рятувальної служби в цьому році тільки здійснено близько двох тисяч виїздів по сигналу тривога. З них понад тисячу виїздів на ліквідацію пожеж. Біля п'ятисот виїздів на ліквідацію надзвичайних ситуацій, аварій, стихійних лих. Кожну п'яту добу аварійно-рятувальний підрозділ виїжджає на знешкодження вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. І от як результат цієї роботи ми в цьому році врятували дев'яносто вісім людських життів. Врятовано більше тисячі ста споруд і будівель. Врятовано сімдесят чотири одиниці техніки. І взагалі врятовано матеріальних цінностей, людських цінностей на суму більш ніж п'ятдесят два мільйона гривень. І от я хочу зазначити, що наше гасло «запобігти, врятувати, допомогти» – це не прості слова, це щоденна, потужна, віддана робота рятівника на вас, для вас, для людей. І тому я за це хочу подякувати вас і вашій сім'ї за те, що ви розумієте відповідальність перед людьми, тому що за вами стоїть людське життя, людське здоров'я і їх цінності. Тож дозвольте сьогодні вручити цей автомобіль прекрасний начальнику служби цивільного захисту Козелецького району Волкову Андрію Володимировичу.
Також наказом, наказом начальника територіального управління М Н С у Чернігівській області за зразкове відношення до виконання службових обов'язків, професіоналізм та високий рівень виконавської дисципліни нагороджується грамотою лейтенант служби цивільного захисту Моргацький Захар Миколайович, прапорщик служби цивільного захисту Остапенко Іван Сергійович, прапорщик служби цивільного захисту Криця Володимир Васильович, водій сьомого пожежно-професійного посту С М Т «Остер» Петрик Олександр Анатолійович, командир відділення сьомого професійно-пожежного посту Красний Леонід Іванович, командир відділення сьомого професійного пожежного посту Череда Анатолій Федорович.
Подякувати керівництву адміністрації обласної, районної ради, всю громаду вашу за те, що ви розумієте важливість нашої професії і всіляко її підтримуєте. Я хочу подякувати керівникам підприємств, представникам середнього малого бізнесу, бізнесменам, які, розуміючи і підтримуючи нашу службу, повинні знати, що ми завжди поруч з вами. Рятівники завжди вам прийдуть на допомогу. Дякую, вірте в нас, і ми переможемо. Дякую.
Шановних з краю ближнього іздаля зустрічає щиро знову Козелецька земля.
Сьогодні незвичайний день, минуле із сучасністю зустрічає.
Всіх вітати вас! Тут дівчата гарні, точно крок чеканять, усмішкою й ходоклас. Зачарують вони вас українськими від...
Триває далі наш парад, і знову молодь в ньому йде, і прапор України.
Ось і ярмарком крокує оркестр наш духовий. Чудові покажуть, а вироби їхні усіх зачарують. А як тут співають, а як тут танцюють, тут умільці зростають, своїми ділами район прославляють. Роз...
А бігом, тож збирайте.
Веселі скоморохи, весь народ розважим.
Куп.
Щоб він вас розвеселив. Потанцюй но, мій хороший, хай тобі насиплють грошей.
Ми, Федорович, навчально-виховний процес здійснює десять тренерів-викладачів, тренер з легкої атлетики, працівник фізичної культури і спорту України, нагороджений медаллю за трудову відзнаку, знаком відмінник народної освіти, орденом за заслуги третього ступеня. За період існування спортивної школи підготовлено чотирнадцять майстрів спорту, двох
Районної лікарні на чолі з головним лікарем Олександром Петровичем Сорочуком. Площею крокують працівники служби цивільного захисту Козелецького району на чолі з начальником Волковим Андрієм Володимировичем, рятувальники Державної пожежно-рятувальної частини номер п'ять та пожежного посту міста Остер. В любій екстреній ситуації, будь то пожежа, повінь, готові надати необхідну допомогу, своєчасно виконати ризиковану, але благодійну справу в складних умовах. Більше двадцяти років у лавах Міністерства надзвичайних ситуацій працюють начальниками караулів Кравченко Віктор Іванович, Закревський Леонід Олексійович, які С.
на площі колектив Козелецького навчального.
Питання колективу державного підприємства Остерського
Еще раз, еще много-много раз, это раз, еще раз, еще много-много раз. За цыгана выйду замуж, хоть родная мать и карты в руки, шаль на плечи и обманывать людей. Ох, ох, ох. Зеленочку молодые волосы волнистые, я его заменю на горы золотистые. Это раз, еще раз, еще много-много раз, это раз, еще раз, еще много-много.